Ви знервовані? Вам не вдається розслабитися, ви перебуваєте у постійному фізично-психічному напруженні або навпаки, вам категорично не хочеться вилазити із свого теплесенького ліжечка, із своєї зони комфорту. Вітаю! Це одні із дуже багатьох ознак стресу. А чим нам загрожує стрес? Імпотенцією або фригідністю, раннім старінням, інсультом, псоріазом, раком. І це ще не увесь список. І так навіть я себе свого часу, професорка Інна Осадченко, довела до такого стану, саме довела, і про це ми будемо з вами говорити у наступних відео. Так от, до стану, коли у 24 роки мала вигляд старіший, ніж зараз у 51 рік. А тепер я вас вітаю по-справжньому, бо ви в антистресі по-українськи. І саме от сьогодні ми з вами будемо ознайомлюватися із найпершою, найголовнішою міні-психотехнікою самозаспокоєння, яка називається бризкалка або умивання із масажем. Ця техніка апробована багато років, і, зокрема, в Україні під час війни з перших її днів, на категорії від дітей дошкільного віку до людей найстаршого віку. Ми сьогодні з вами трішечки поговоримо про стрес. А найголовніше, ми з вами вивчимо, будемо вчитися застосовувати оцю найпершу техніку самозаспокоєння. Що нам важливо знати про стрес? Ну, найперше, нам треба знати, що стрес – це фізично-психічний стан напруження як відповіді нашого організму на зовнішні і внутрішні подразники. Ми спершу напружуємося як реакція, а потім зазвичай нервуємо. По-друге, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, як колись писав Віктор Франкл. Почитайте його або послухайте наші відео окремо. Тобто, в кожній такій ситуації це нормальна реакція, але нею треба керувати. Під час війни спершу люди боялися виявити свої емоційні враження зовні і соромилися від того всього. І коли почали психологи казати: не хвилюйтесь, це нормально, виникла інша стадія. Перестаньте мені казати, що це нормально, тому що це ненормально, я хочу, щоб ви мене ввели в нормальний стан. Де щось отаке. Тобто людей почало нервувати навіть саме поняття «це нормально».
По-третє, що нам треба знати, під час стресу мислительні, пізнавальні, когнітивні, тобто процеси блокуються або гальмуються. І можете подивитися в інтернеті, знайти картинку, як виглядає наш мозок, зокрема його префронтальна зона під час стресу. І ви побачите, що мислити просто немає чим у цей період. По-четверте, багато чого у період виникнення стресу і подальшого вашого нервування залежить від того, де ви перебуваєте і з ким. Ну, тобто, наскільки можливість надати собі самодопомогу і яка із психічно-фізичних ознак стресу з'явиться першою. Фактично, я це перефразовую так. Скажи, хто поруч з тобою під час твого знервування, стресу, і я тобі скажу, що з тобою буде далі. Звичайно, при виникненні стресу, при знервованості найкраще одразу вийти на свіже повітря, вдихнути ковток свіжого повітря, бо без браку, тобто з браком кисню, наш мозок погано працює і, звичайно, що це впливає на наш психічно-фізичний стан. Але якщо немає такої можливості, звичайно, при стресі, при знервуванні треба навчитися правильно дихати. Але, як показує досвід війни, якщо ви не набули цієї навички з дитинства, якщо ви не вмієте, не виробили звичку правильно дихати в період знервованості, вам не допоможе навіть людина збоку, яка буде вам показувати, як дихати, одразу повернутися у цей стан. Відтак треба шукати техніки, які ми пропонуємо. І уявімо першу ситуацію. Ми знаходимося серед інших людей. У школі серед однокласників, в інституті серед одногрупників, на роботі серед колег, вдома серед великої скупченості людей. Не вміємо правильно дихати, не можемо вийти на свіже повітря. Ми єдине, що можемо вийти десь, наприклад, до ванної кімнати. А тут ми рознервувалися, у нас стрес із його такими найтиповішими такими ознаками, як тремор, тобто тремтіння рук, і одразу почервоніння щік. Ви відчуваєте, що вас кинуло такий в легенький жар. Чим це загрожує? Якщо вам соромно піти до ванної кімнати чи скористатися зараз тією технікою, про яку буду казати, це найгірше із почуттів, яке, на жаль, потім може призвести до паніки, а паніка зашкодить вам вашими неадекватними діями і може далі призвести до інсульту. Ну то вибирайте. Соромитися чи все-таки працювати над собою. Отож, давайте потренуємося виконувати ось цю першу техніку за самозаспокоєння – прискалка або вмивання із масажем. Насамперед, привчіть себе До того, що у вас має бути, ну якщо це не одна кімната, поруч, от як у мене на витягнуту руку, на відстані витягнутої руки, бризкалочка. І ще й не одна. Ось отака у мене в кожній кімнаті. А ось оця бризкалочка у мене в дорозі, в дорожній сумці. Вона така менша розміром, нею комфортно користуватися в дорозі і є фіксатор, який не дозволяє виливатися в воді. Бризкалка завжди має бути поруч. Як діє на процес нашого самозаспокоєння бризкання водою або умивання? Я насамперед це поясню. Головне при знервованості переключити нашу думку, нашу увагу в голові від самої теми знервованості до нас самих, як би це не звучало. По-іншому, це техніки заземлення. Так от, з перших днів війни ми дуже дякували волонтерам, американським психологам із Інституту травми, які проводили нам відкриті вебінари, на яких відповідали на запитання і давали нам ознайомитися можливість із різними техніками самозаспокоєння. Першою з них вони назвали випити склянку води. На що я їм зауважила з практики, що з перших днів війни оця склянка води не спрацьовує. Чому? Коли людина упустила момент оцього першого розвитку такої знервованості, вона вже переходить у момент панічної атаки, не може вона випити цю склянку води. І от якраз оце вмивання і бризкання водою, воно тут допомагає. Як це діє? Ну, коли ми знервуємося, ми не тут. А коли побризкали своє обличчя водою, наші рецептори спрацювали на подразник фізичний, це фактично як ущипніть мене. Я є, бо на мене подіяли ззовні. Так, це якраз ця техніка заземлення. Ми повертаємося назад на нашу землю тим, що ми є, ми живі, в принципі, немає чому хвилюватися. Як бризкатися? Берете, отже, при найперших симптомах відкриваємо нашу бризкалочку, якщо вона у вас без фіксатора, ще легше, і починаєте бризкати. Ви помітили, що я здригнулася? Так, ніби я й приготувалася, але я вам демонстративно показала, що, якби ви не були готові, у вас переключається увага. Подразники спрацьовують. Вода, до речі, не дуже холодна. Бажано, щоб вона була холоднішою. Бризкайте на своє обличчя, скільки ви зможете, а навіть якщо комусь бризкаєте, поки людина не скаже стоп, можете перейти потім на груди, на шию і повторити це все, аж поки не дійдете до ладу. Боїтеся, що ви при інших, ну я не боюся зараз перед екраном, що ви змокрієте?
Є рушничок, можете витертися своїм одягом, але краще цього не робити. Тобто залишіть своє обличчя, щоб воно висохало в таких умовах, в яких воно є. Це буде час триваліший витратиться на це. Просто бризкаємося або вмиваємося. Це краще, ніж нервувати чи стресувати. Головне – виробити звичку своєчасно хвататися за бризкалку і бризкатися, ніж за дурну думку у своїй голові і її розвивати, чи бездіяти, нічого не робити. При схильності до інсультів, до інфарктів, бризкалка, умивання в прямому сенсі цього слова рятує життя. Але повторюю, при перших симптомах знервованості, а не тоді, коли вас уже накрила хвиля панічної атаки. Допомогло? Чудово! Ні, не здаваймося, бо то легше всього. Мої клієнти досить часто починають мені говорити після того, що рекомендую саме так самозаспокоюватись. Вони: так, я бризкалася, вмивалася, мені нічого не допомогло. Я вже бачу по стану людини, що це насправді не допомогло, бо вона не бризкалась. Я прошу навіть в онлайн-зустрічі показати, як вона це робила, навіть взяти телефон і перейти до ванної кімнати, щоб показала, як вона вмивається. І коли мені розказують, ну я так от бризнула трішечки на себе водичкою, це не допомагає. Має бути дійсно відчуття вашого організму, що він переключився. Переключився на оце подразнення, на воду. Тому навіть даю домашнє завдання, ще і ще повторювати цю вправу. Показують мені, як вони нею користуються. Прошу рідних і близьких допомагати у цьому питанні. Якби ви знали, скільки людей порятувала навіть оця ось малесенька бризкалочка, особливо під час війни від панічних атак. Я її постійно ношу багато років із собою, не тому, що в мене панічні атаки, чи я так нервуюся. Слава Богу, ні, давно. Але оцею бризкалочкою я користуюсь особисто, коли душно в аудиторії і немає можливості поповнити запас повітря. Або так само в громадському транспорті. А ще я користуюсь нею, коли допомагаю іншим і показую усім, як це робити. Свого часу мене так навчила мама, коли ще навіть не було отакого формату бризкалки, а просто вмиватися. Чи в долоні брати води і розтирати холодною водою своє обличчя і груди. Так вона рятувалася свого часу від гіпертонічного кризу, рятувала своє життя. Вважають, що в Україні багато відьом. Можливо.
Коли користуюся бризкалкою у людних місцях, теж так дивляться з осторогою, але хай дивляться. Можливо, це потім відштовхне їх від бажання рознервувати вас чи спричинити якусь іншу психічно-фізичну шкоду. Головне, щоб коли ви користувалися водою, не бажали нікому зла. Бо усі наші думки матеріальні, і це все бумеранг. Про це також ми поговоримо в окремих відео. Отож навчіться користуватися постійно бризкалочкою, тримайте її біля себе і, навчаючись, самі допомагайте іншим навчитися отак само заспокоюватися. А ми зараз з вами перейдемо до другої частини цієї техніки. Це уже масаж. Отже, частина техніки бризкалка або вмивання з масажем, частина масаж. Помасуємо наші пальці рук. Це досвід, до речі, підлітки найчастіше вибирають от масування якраз з пальців. Чому нам треба масувати наше тіло? Ми у період знервування змінили свою тимчасову фізіологію. У нас кровообіг, тиск, дещо змінився, температура тіла. Ми повертаємося все на свої місця. І разом із тим ми заземлюємося, ми перевіряємо, так би мовити, усі частини нашого тіла, що ми живі. Можете вивчити ще елементи східного масажу і промасувати окремі точки. Це не професійний масаж, це самомасаж, самодопомога найперша і найелементарніша. Тому починаємо від пальців рук. Ви бачите, що я це просто швидко показую. Масувати потихеньку свої руки, доходячи до плечей. Ми в окремій вправі покажемо, як взагалі робити спеціальні елементарні фізичні вправи на розминку. Починаємо масувати свої плечі, передпліччя, доходимо до шиї, проходимося по шиї, по стовбуру шиї в різних точках, знизу до верху легенько, абсолютно легенько, не шкодячи собі, не травмуючи себе, люблячи себе і знову перевіряючи, що ми живі і все з нами нормально. Якщо ми відчуваємо якусь реакцію, значить усе нормально, а буде краще. Працюємо над собою. Знаходимо разом із тим і легенько масуємо точку найбільшої концентрації болю. До речі, можемо тут до скроні промасувати і потім ще частину нашої голови. Це вже ваш вибір. Але оця точка найбільшої концентрації болю, вона однозначно є, і переважно вона найчастіше якраз на шийно-плечовій ділянці. І оця точка болю, вона концентрується чому десь в одному ще й місці? Пам'ятаємо, що стрес у прямому перекладі означає напруження. Тобто, після навіть фізичного відпрацювання, психічного, перепрошую, відпрацювання, у нас ще залишаються фізичні проблеми. Наше тіло відреагувало, воно напружилося, воно десь спазмувалося. І оце отой спазм, який треба дійсно зараз знешкодити. А, до речі, може навпаки бути від фізичного до психічного навантаження на тіло. Про це у окремих відео ми поговоримо. Але хтось із вас може сказати: та мені дуже болить, я не хочу масувати це місце. Не масуйте, це ваш вибір, не знущайтесь над собою. Водночас пам'ятайте, що якщо ми не будемо долати перешкоди, ми не досягнемо результату і краще не буде. Отже, якщо не бажаєте зараз масувати себе і відпрацьовувати цей фізичний біль, не катуйте себе і просто віддайте перевагу відвідуванню після такого самозаспокоєння масажиста і, звичайно, кваліфікованого. До речі, я особисто навіть у процесі лекції можу вдатися до такого легенького масування шиї, про що попереджаю заздалегідь і розказую студентам, і скроні. І ви скажете, то це ж не етично. Ой, я вас прошу, не етично бути втомленою і демонструвати втому студентам. Вважаю навпаки важливим підкреслити студентам, що і стрес – це нормально, фізичний, йдеться про фізичний стрес. І усувати його наслідки теж нормально, тим паче я власним прикладом показую, як це можна зробити. Але для цього треба дійсно спершу пояснити, що це не йдеться про психічний у цьому випадку стрес, а навіть якби йшлося про психічний, нічого страшного, а про фізичний, бо тіло напружилося. Я тривалий час перебувала в одній і тій самій позі, наприклад, стоючи перед студентами кілька лекцій попідряд, а перед цим сидючи за комп'ютером кілька годин попідряд. Звісно, що моє тіло, особливо окремі його ділянки, напружилися, і напруження – це стрес фізичний. А як я психічно тоді можу себе почувати? Добре. Люди, коли перебувають у фізичному напруженні, однозначно у психічному теж перебувають, бо це взаємопов'язано. І я показую, як можна цього позбутися. Отже, ми маємо повторювати і повторювати ці усі елементи. Тобто, якщо не заспокоїлись, якщо далі не нервуємо, не кажемо «А, мені не допомогло». Інколи одна пігулка не допомагає, треба випити дві.
Не все допомагає одразу. Головне не здаватися. А може, ви неправильно робили? Покажіть тому, хто вам радив цю техніку, чи вашому спеціалісту, з яким ви працюєте, як ви працювали. І спробуйте знову. Бризкаємося чи вмиваємося і робимо легенький масаж. Одне ще зауважу, що буває так, якщо ви дуже низько нахилилися над умивальником і вмиваєтеся, чи бризкаєтеся водою, особливо при панічних атаках, може розпочатися нудота, такий ком до горла підійти. І тоді може викликатися рвота, і ви вирвете прямо в умивальник. Не бійтеся цього, просто вмийтеся. Організм ніколи не викине ту їжу, яка вам корисна. Значить, ця їжа вже мертва, вона не засвоїться вашим організмом. Про користь і правильність харчування, щоби не стресувати, також будемо говорити в окремому відео. Однак пам'ятаємо, що після масажу, навіть такого легенького, не можна одразу робити різких рухів. Ну, пам'ятаєте, як після відвідування мануального терапевта, там теж треба хоча б 10 хвилин посидіти у спокої. Якщо ви це робите в громадських місцях, сидячи, наприклад, то просто візьміться руками міцно за те, на чому ви сидите, за стільчик, чи якщо навіть ми в укриттях сиділи на якихось підкладочках, то бралися за них, за бильця крісел, закрийте очі. Якщо можете, маєте таку можливість включити музику, яка вам подобається, будь ласка, увімкніть її і послухайте. Не маєте, сконцентруйтеся на рахунку, просто порахуйте що-небудь і посидьте спокійно, але рівно, обов'язково рівно. Вітаю, ви це зробили. Тепер по можливості випийте скляночку теплої рідини. Теплої, тому що наша температура тіла 35,6. І все те, що гарячіше чи холодніше, стрес для нашого тіла. А воно нам треба. Ми саме тільки вийшли з одного стресу, не будемо давати йому новий. А це може бути просто вода, можна з медом, можна з лимоном, як вам подобається, бо маємо поповнити свої енергії, тому можемо ще трішки зробити перекусу, не наїдатися, легенький перекус. Наші нервування – це завжди стрес, це завжди витрата колосальної енергії. Коли ми дратуємося, коли нас намагається хтось образити, і як ми витрачаємо цю енергію в окремих відео. Не рекомендую випити чаю чи кави, тому що це енергетики, а Можна замінити це соком або какао. Отже, підсумуємо, як ми з вами самозаспокоїмося технікою бризкалка або умивання з масажем. По-перше, привчаємо себе мати поруч бризкалочку і користуватися нею, бризкаючи своє обличчя, груди, шию, голову до того часу, поки не заспокоїмось. Потім після цього робимо легенький масаж, приводимо своє тіло до тями від кінчиків пальців через руки, передпліччя, плечі, шию, голову. Масуємо точку найбільшої концентрації болю або пізніше потім звертаємося із цим до спеціаліста. Можемо вправу зупинити в будь-який момент, якщо ми вже заспокоїлися. Допомагаємо іншим, самозаспокоюючись, розказуючи і показуючи, демонструючи своїм прикладом таку вправу. Про те, як поводити себе, коли бентежить нас чийсь погляд збоку, ми реагуємо на увагу інших людей, про це в інших відео. А я ж вам бажаю щонайменше стресувати. А якщо вам це ще не вдається, то вивчати разом з нами нові техніки самозаспокоєння. І все буде краще.